Здавалося б, найважче виграти війну, але для Великої Британії після Першої світової справжнім викликом стало виграти мир. Наступні два десятиліття – це був час таких глибоких потрясінь, що вони назавжди змінили країну. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, чому ж так сталося. Знаєте, ця цитата одного з сучасників, вона просто ідеально передає атмосферу того часу. Тільки уявіть, ейфорія від перемоги згасла, ну, майже миттєво. А на її місце прийшов цілий клубок проблем – політичних, економічних, соціальних, і повернення до мирного життя виявилося, ну, дуже довгим і болісним. Отже, якою ж була ця ціна? Ну, скажімо прямо, вона була колосальною. І мова тут не тільки і навіть не стільки про гроші. Війна підірвала саму економічну міць країни і, що найстрашніше, забрала життя цілого покоління. Тільки вдумайтесь у цю цифру – сімсот сорок три тисячі. Стільки британців загинули. Це ж величезна втрата, яка залишила глибочезні шрами в суспільстві, ну, практично в кожній родині. А якщо додати сюди ще майже мільйон сімсот тисяч поранених, тоді масштаб трагедії стає просто очевидним. Але й це ще не все. Країна втратила, уявіть собі, майже третину всього національного багатства. Промисловість, яка колись була гордістю, занепала, експорт впав удвічі, а величезна частина колись могутнього торговельного флоту ну просто лежала на дні океану. І, мабуть, найболючіший удар по гордості. Світовий банкір, фінансовий центр планети, раптом, вперше у своїй історії, сама опинилася в боргах. В основному, до речі, перед американцями. Це був не просто економічний удар, ні. Це був глибокий психологічний удар по самій ідеї імперської величі. Економіка, по суті, проходила через дуже болісну трансформацію. Дивіться, традиційні галузі, ось ті самі стовпи британської могутності, вугілля, сталь, кораблі, вони переживали глибочезну кризу. Водночас, так, з'являлися нові індустрії – хімічна, автомобільна, авіаційна. Але цей перехід був дуже повільним і, як наслідок, створював просто масове безробіття. Ну і, звісно, економічна нестабільність майже завжди веде до політичного хаосу, і Британія не стала винятком. Старий політичний лад, який тримався століттями, буквально розсипався на очах, а новий, новий народжувався у справжніх муках. Ось ця чехарда урядів у тисяча дев'ятсот двадцятих – це ж просто ідеальна ілюстрація політичної лихоманки. Прем'єр-міністри змінювалися, ну, ледь не щороку. А все чому? Та тому, що жодна партія просто не могла запропонувати якогось швидкого вирішення тих величезних економічних і соціальних проблем, що навалилися на країну після війни.
І от саме в цей час стався без перебільшення тектонічний зсув. Ліберальна партія, уявляєте, та сама партія, що століттями домінувала в політиці разом з консерваторами, почала просто стрімко втрачати вплив, а її місце зайняла молода, амбітна лейбористська партія. І це назавжди змінило весь політичний ландшафт Британії. І вся ця соціальна напруга, що накопичувалася роками, врешті-решт досягла точки кипіння. Кульмінацією став загальний страйк тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Це була подія, яка буквально розколола націю на два ворожі табори. Конфлікт був, по суті, непримиренним. З одного боку, власники шахт. Вони вимагали від шахтарів працювати довше, а отримувати менше. З іншого – самі гірники. І їхня відповідь увійшла в історію як легендарне гасло: «Жодного пенні зарплати, жодної секунди до робочого дня». Ну, тут одразу зрозуміло, що компроміс був просто неможливий. І от, перше травня, страйк розпочався. І знову, просто вдумаймося в цифри: чотири мільйони робітників. А якщо врахувати їхні родини, це майже вісімнадцять мільйонів людей. Це ж понад сорок відсотків усього населення країни. Британія буквально завмерла, зупинилося все. Реакція уряду, звісно, була жорсткою. Страйк, врешті-решт, зазнав поразки. І тоді консерватори на чолі зі Стенлі Болдвіном вирішили, так би мовити, приборкати профспілки раз і назавжди. Вони ухвалили закон, який, по суті, забороняв загальні страйки і дуже суттєво обмежував права робітників. І от, знаєте, тільки-но країна почала хоч якось оговтуватися від цього глибокого внутрішнього розколу, як на горизонті з'явилася нова загроза. І цього разу світового масштабу – Велика депресія. І це випробування було, мабуть, ще серйознішим. Британська економіка, яка дуже залежала від експорту, постраждала неймовірно сильно. На піку кризи, це був тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, кожен четвертий працездатний британець був без роботи. Тільки уявіть, кожен четвертий. Цілі промислові регіони, особливо на півночі та в Уельсі, перетворилися на те, що тоді називали депресивними районами. Криза була настільки глибокою, що, ну, вимагала абсолютно надзвичайних заходів. Уявіть собі таку картину. Закляті політичні суперники, консерватори, лейбористи, ліберали, відкладають усі свої розбіжності і об'єднуються, щоб створити так званий національний уряд.
Це був абсолютно безпрецедентний крок. І він дуже добре показує, наскільки близько до прірви тоді стояла країна. І що ж цей уряд зробив? Одним із ключових і, треба сказати, досить розумних рішень стала відмова від золотого стандарту. Що це дало? Ну, це дозволило здешевити фунт стерлінгів. А дешевший фунт означав, що британські товари стали дешевшими на світовому ринку, а значить, більш конкурентноздатними. Крім того, був створений так званий стерлінговий блок. Він, по суті, об'єднав країни імперії у такий собі спільний торговий простір, і це допомогло хоч якось пом'якшити наслідки глобального колапсу. І всі ці буремні роки, звичайно ж, змусили Британію повністю переосмислити свою роль у світі. Та величезна імперія, над якою, як колись казали, ніколи не заходило сонце, почала, ну, скажімо так, неминуче трансформуватися. Ключовим моментом тут став Вестмінстерський статут тисяча дев'ятсот тридцять першого року. І це, варто розуміти, не просто якийсь там документ, це було юридичне визнання абсолютно нової реальності. По суті, цей статут офіційно перетворив Британську імперію на те, що ми знаємо як Британську співдружність націй, тобто на добровільний союз вже суверенних держав. Отже, підсумуймо. За якихось двадцять років Британія пройшла шлях просто колосальних змін. Країна, яка вступала у тисяча дев'ятсот двадцяті, була, ну, зовсім не схожою на ту, що стояла на порозі вже тисяча дев'ятсот сорокових. Ця трансформація була без перебільшення всеосяжною. Тільки подумайте, від світового кредитора до боржника, від непохитної імперії до добровільної співдружності, від старої двопартійної системи до абсолютно нової. Економіка, політика, суспільство змінилося, по суті, все. І змінилося докорінно. Але, як ми знаємо, на горизонті вже збиралися нові, ще темніші хмари. І головне питання, яке постало перед нацією, було таким: чи зробили її ці двадцять років боротьби та змін сильнішою? Чи була ця нова Британія готова зустріти загрозу, яка була значно, значно страшнішою за попередню? Що ж, історія дуже скоро дала відповідь на це питання.